Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто п'ятдесят другого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротко повідомляю, що запитання залишайте не тут, а в мене на ютуб-каналі в розділі «Спільнота» в коментарях під єдиним дописом. І так само буду вам вдячний за моральну підтримку, якщо ви поділяєте мої погляди і те, що я тут записую. Це підписка на мої YouTube і Telegram-канали, це поширення, рекомендації, посилання щодо цього та інших контентів, і так само коментарі та вподобайки. Це реально дуже допомагає і дуже підтримує. І відразу відповіді на питання. Перше питання, от раніше не встиг і на нього відповісти, пов'язане саме з Кримою, з кримськими татарами. Починає роздмухуватися чергова серія, вона не вперше, це разів з десять, я вже пригадую, тільки за останні пару років, атак і випадів пропагандистських проти Криму. І от зараз іде ще одна, я вже на деякі речі відповідав, на деякі застереження. Зараз е, хочу ще раз відповісти. Людина абсолютно щиро задає питання, тут нема претензій, просто вона переказує ті речі, які нав'язуються певними колами для українського суспільства і пробують десь підштовхнути до чергового нашого роздору. Отже, пане Тарасе, що ви можете сказати за киримли, яка їхня еліта і хто така розкручена медійна особа Айдер Муждабаєв, Рафат Чубаров? От Соскіна не можна слухати, а він при Кучмі застерігав, що отатарювання Криму заведе в Україну нехороші справи. Тим більше тепер вже відомо, що в Криму при Союзі готувались бази різних ісламістів, які тепер кошмарять Ізраїль. Ну, перше, Соскіна дійсно не можна слухати. Звичайний, абсолютно примітивний провокатор, причому, мені здається, навіть без якоїсь конкретної цілі. Що означає отатарювання Криму? Що означає? Це є батьківщина цього народу, єдина батьківщина, проти якого скоєний сталінський геноцид. Проти українців і проти киримів були проведені акти геноциду. Вони поверталися з такими складностями на свою землю. Українська влада в попередні періоди створювала дуже багато проблем для їхнього повернення. При Кучмі, при Кравчуку. Вони таки повернулися в основній масі. І зараз знову, ну, ще може не геноцид, але етноцид, який творить рашистська окупаційна влада в Криму. Як можна подібні речі говорити? Та Соскіна за це, як за підтримку геноциду російської політики садити треба. Це є їхня земля. Вони мають право жити на своїй батьківщині. І вони належать якраз до тих дуже поміркованих мусульманських народів, які ніколи в новітній історії не вступали в протиріччя з українцями, які ніколи не проявляли в цей період якоїсь нетолерантності. Вони пройшли оці глибинні зміни входу саме в європейську цивілізацію. Є кілька мусульманських держав і народів, які війшли дуже, дуже вміло, війшли саме в європейськість. Тому будь-які випади проти них, за ними так смердить російським духом, що просто вражає. Дальше. Що стосується з кінця, як завжди. Що значить в кінці, що при Союзі готувались база різних ісламістів, які тепер кошмарять Ізраїль в Криму?
Це хто, Соскін сказав? Чи звідки це запустили? Я можу вам з певністю сказати, в Криму, який совєтська влада зачистила від киримли, повністю робила його російським, не було для цього ні основи, ні факту, ні бази, ні нічого іншого. В Криму ніколи не готувалися ці бази. Вони готувалися в кількох центральноазійських, тоді називалися середньоазіатських республіках. Зокрема, їх готували в Узбекистані і в Таджикистані для різних груп. Це те, що я знаю, можливо, ще в інших тодішніх республіках велася підготовка. Займався цим такий колишній голова служби внешньої розвідки С С С Р, потім Росії, Примаков. Жодного стосунку до Криму це не мало. Черговий стопроцентний фейк, який має щось ніби підтримати. Дальше. Я пригадую, як попередні роки саме російські проросійські канали роздували істерію, а в Криму ваххабіти появилися, а в Криму там відбувається, там терористів готують. Так от, ніяких ваххабітів в Криму виявити не вдалося. Були люди, які це сповідували на індивідуальному рівні, як і скрізь в ісламському світі є море різних там поглядів тощо. Основні напрямки ваххабітизму були насправді на Північному Кавказі. Жодного стосунку до Криму це не має. В Криму, в Криму є різні течії ісламу, в тому числі Хізбут Тахрір. Так? Вони Україною були і в Європейському Союзі дуже детально перевірені. Там немає ніяких там якихось екстремістських напрямків тощо. Це певний один з варіантів прочитання там ісламської філософії, поведінки тощо. І саме через те, що вони, ну, не підпадають під повний жорсткий контроль, от вони не лягли, як там, скажімо, певні муфтії їхні там в Казані тощо, які прославляли вторгнення в Україну, вбивство українців, ті не лягли під них. І тому їх на Росії свого часу оголосили терористичною організацією чи якоюсь там, їх садять по двадцять з чимось років. Абсолютно стопроцентна сваволя. Тому не слухайте рашистську пропаганду. Це саме від них іде. Тепер, що стосується щодо конкретних людей, знаєте, я колись відповідав на питання, а от чому там фракція Європейської солідарності проголосувала за Умерова, якщо я доказую, що він там такий нікчемний, нікудишній буде міністр. Ну, я розказав, є момент певний оцеї кругової солідарності Кириму, кримських татар. Правильно, все-таки Кириму говорити, а вони згодні на назву кримські татари, в них це не викликає певного відторгнення. Так от, вони як народ, який бореться за виживання, вони тримаються один за одного. Будь-хто, хто може проникнути в якісь органи чинної влади, не окупаційної, а чинної, цінується і за те борються, вважаючи, що таким чином вони можуть якимось чином допомогти своєму народу втриматися, тому що в них Особливо після окупації Криму, питання збереження повноцінного збереження їх саме як народу, а не просто етнічної групи, весь час стояло під питанням. Їх Росія пробує знищити як народ, який не ліг під Росію і не став слухняним Росії. І от тому і відбуваються в них іноді ті трансформації, які мені не подобаються. Ну от, наприклад, ви питаєте про Муджабаєва. Муджабаєв любив підігрувати владі. Муджабаєв наробив дурних помилок, там, роблячи випади проти Порошенка і проти нього ведучи програми, все. Мені це дико не подобається. Ну, вони тримаються один за одного, вони якось йому це прощають, але я вважаю, що чисто в особистісному плані це є ганебно. Але мав би Муджабаєв зрозуміти, що коли він і зараз підтримує Зеленського, мав би згадати, він критикував Порошенка, а Порошенко і уряди, які були при ньому, виділяли кошти, фінансували і підтримували його телеканал А Т Р, кримсько-татарський телеканал. Прийшов Зеленський, для перемоги якого він щось і зробив. І закрив, зруйнував цей телеканал. Тому що Москви, напевне, дуже попросили, щоб такого не існувало, тому що їм це було як колька в боці. От маємо приклад немудрої поведінки. Слухайте, серед українців виявилося сімдесят три відсотки повних неадекватів. Серед кримських татар виявилося кілька відсотків, три, чотири, п'ять, які повелися неадекватно. Перепрошую, може, ми спочатку на себе в зеркало глянемо, а потім будемо шукати, що Айдер Муджабаєв поводився неадекватній поведінці щодо, скажімо, політичних процесів в Україні. Ви згадуєте про Рефата Чубарова. Він, з одного боку, дуже хороший співрозмовник, дуже мудра людина. З другого боку, для мене це є теж проблема виклику. Він зрадив мого батька в дев'яносто восьмому-дев'ятому році під час того розколу. Він зрадив Петра Порошенка, який робив стільки для їхньої підтримки. На мій погляд, це ганебні речі, але з іншого боку, вони теж тримаються, тому що їх мало, вони думають про свій порятунок, вони десь розкладають яшики, яйця в різні кошики тощо. Мені не подобається така позиція, але вона є, з цим треба миритися. Але ми, згадуючи, скажімо, про якісь речі, які не є хорошими, про тих два-три відсотки не зовсім хороших, ми забуваємося про неймовірного патріота України і свого народу Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу, якого от зараз ці дні транспортували аж в Красноярський край, в колонію. Дружина, родичі дізналися через десять днів, коли його вже туди привезли. І цих людей доводять фактично до ситуації з, ну, загрози їхньому життю. Ми знаємо про неймовірно, для мене один з найкращих авторитетів Криму – це Ахтем Чийгоз. Ми знаємо легендарну постать Мустафи Джемілєва. Тому насправді давайте не піддаватися на ті речі. І давайте називати ще одну річ. Ми готові життя віддати за Україну, тому що Україна – це є наша земля. Крим став невід'ємною частиною України, але він батьківщина Криму. І вони мають перші право сказати, як вони собі уявляють там своє майбутнє. А вони сказали, вони сказали, Крим – це Україна. Всі, крім кількох зрадників, кримські татари сказали це. Ми маємо їм подякувати і зрозуміти, що це вони зробили свій вибір. Тому що вони мали право, як про свою єдину батьківщину сказати: слухайте, а ми хочемо здобути колись незалежність і вести переговори спокійні, мирні з Україною про це. І на це вони би мали право, але вони цього ніколи не зробили. Тому давайте не будемо слухати московські вкиди і фейки. Саме киримли для Москви є дуже небажаною річчю. І найганебніші авантюристи в Україні чомусь саме проти них завжди починали різні інформаційні атаки. Все, пройшли ми це питання. Наступне питання, знаєте, трошки філософське, воно мені подобається від постійного глядача. Слава Україні! Московія має бути зруйнована, як він завжди каже. Чи не здається вам, що відбулась підміна понять? Ідіотські рішення почали називати простими. Просте рішення – просто дотримуватися закону. Наприклад, знести паркан на пляжі за рішенням суду за кошт порушника. Ідіотське рішення – заявитися туди з екскаватором та натовпом зівак і журналістів замість документів. Прорвалися через кордон України? Сідай разом з посіпаками на лаву. Розігнав незаконну Верховну Раду та, ну тут, чекай кінця каденції, пише чоловік. Слухайте, мені подобається і ваша дотепність, і ваша влучність ваших слів. Реально, дуже подобається. Насправді, ви абсолютно праві. Найпростіше рішення дотримуватися закону. Є приповідка. Якщо не знаєш, як поступити, поступай так, як вимагає закон. Все, це є правильне, нормальне сформулювання. Чому ми говоримо, вживаємо цей термін «прості рішення»? Знаєте, тільки через те, що цей термін запровадили кілька дуже деструктивних структур і в персоналій. Першим його приніс, ну, воно вживалося раніше, дійсно, воно виглядало недоречним. А приніс його в Україну і почав утверджувати Саакашвілі. Це дуже неоднозначна постать. Він ніби зробив непогані речі в Грузії, але насправді там теж, там тільки посилилася реально корупція. Низову зняв, а наверху тільки посилив. Тому насправді дуже неоднозначна постать. І він почав, в нього вже деменція почалася на той момент, він же сходив з розуму повільно, і навколо нього виникла купа авантюристів, які разом з ним придумали цю історію і назвали це «Офіс простих рішень». Тому саме поняття простих рішень – це підміна понять не нами, а авантюристами і аферистами, і злодюгами, і корупціонерами. Саме вони це придумали. Ми, ну от ми прийняли цю тезу, тому що нам треба було це засудити. Ми казали, оці офіси простих рішень, оті прості рішення – це руйнація держави, все. Тому насправді ви праві, єдине, що є один маленький нюанс, насправді є унікально спрощені рішення, які дійсно приводять до руйнувань, до страшних катастроф. Спрощені рішення – це, це історія, це міфологія, Гордіїв вузол. Пригадуєте, дуже складний вузол, який треба було розв'язати.
Появився один недоумок, якийсь паяц, і взяв меч і розрубав цей вузол. Внаслідок цього розірвалися якісь взаємозв'язки. Ми ж розуміємо, йде мова про щось більш метафоричне. Кудись в море знесло корабель, зруйнувалася якась будівля, розвалився якийсь механізм, завдано неймовірних втрат, можливо, загинули люди. От результат простого рішення. Замість того, щоб розв'язувати складний вузол, розв'язувати цю головоломку, серйозно думати, ідіот взяв меча і розрубав. Інший сказав: а зачем воевать? Я посмотрю в глаза Путину, увижу там мир, и там все будет у нас хорошо, и война закончится. Просте рішення в вигляді ідіотизму. Надо просто перестать стрілять. Ви праві, правильно їх називати ідіотськими рішеннями. Але це є отой момент, коли одноклітинні мозкові звивини декого, одноклітинні, видають оті штучні спрощення. І тому, і тому це просто питання термінології. Я згоджуюся абсолютно, що набагато адекватніше говорити так, як ви кажете. Можна якось інакше сформулювати, але ідіотські рішення, спекулятивні рішення, маніпулятивні рішення. Але насправді спрощення серйозних процесів до сприйняття ідіота, от виходить собі, знаєш, людина, нульовий інтелект, все, і вона починає там рубати якусь правду матку. Я з такими дуже часто зустрічався. Це не страшно, коли це прості люди, це їм прощається. Кожна людина має право на якісь собі е, тарганів в голові, доки ця людина не піднімається хоча б на найменшу сходинку влади. От тоді це стає злочином. І ті, хто обрали оцих лідерів простих рішень так званих, вони злочинці. Тому що розрубати те, що треба розплутувати, це значить нанести неймовірні втрати державі. От просте рішення: ми маємо кілька сот тисяч вже загиблих українців, мільйони зламаних доль. Оце результат простого рішення. Надо просто перестать стрілять і посмотреть в глаза Путіну. Ну, ще раз кажу, питання термінології. Не берусь, тут нема що сперечатися, ви праві, але воно по-різному може формулюватися. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарасе, бажаю вам всього найкращого. У мене є питання до вас. Десь прийшла інформація, що батьки нашого президента знаходились та мешкали в Ізраїлі. За два дні до початку страшних подій він вивіз їх в Іспанію. Тоді чому ніхто не попередив керівництво країни, якщо він знав про ці події? Це правда чи вкид? Загають, дякую вам за відповідь. Слава Україні, слава З С У. Героям слава. Слухайте, я не знаю. Я коли писав е, якісь відповіді, і десь згадувалося, кого там, що там робив Зеленський, я уник цього теми про його батьків. Я знаю, що є таке припущення, я знаю, що їх десь вивезли і десь дуже оберігають. Чи робити це в Ізраїлі? Ну, з одного боку, логічно, Ізраїль йде стопроцентний притулок як своїм громадянам. З другого боку, Ну, безпечніше десь забезпечити в Європі під прикриттям когось з європейських лідерів, які би гарантували їм безпеку, так як Ленку ховали з дітьми. І я думаю, зараз її знову вивезуть, і вона знову там, де треба, собі перебуває спокійно. Тому це може бути і вкид. Ну, в будь-якому випадку, чи можлива теоретично ситуація, що Зеленський міг знати, що щось там буде відбуватися? Чи йому натякнути міг Єрмак, слухай, в тебе батьки там знаходяться, там буде скоро жарко. Тому що події Хамасу зав'язані на Росію, а не на Іран. Я ще раз повторюю, Росія спровокувала це вторгнення і цю страшну масакру, яку втворили терористи хамасівські. Це її проксі, це не іранський. Іран контролює Хезболлу, а Хамас створювався і контролювався під егідою ще Радянського Союзу, потім Росії. Тому чи такий варіант можливий? Він теоретично можливий, але я в ньому дуже сумніваюся, тому що навряд би чи при такій ситуації хтось би там ставив до відома декого Зеленського. Тому імовірність того, що може просто випадково співпало, і він їх вирішив перевести в зручніші, комфортніші умови, десь там на Іберійському півострові, теж можуть бути. Тому я не знаю, я знаю одне, що у світі є певні норми відкритості влади. Право на свою інтимність ти маєш доти, доки ти простий громадянин. Ніхто не має права лізти в душу простому громадянину, а що ти там думаєш, а де там твої батьки, все. Оце, що зараз пробує зробити влада, оцим постійним стопроцентним стеженням за кожним от громадянином, оті реєстри, оце нав'язування дії, щоб твій кожен крок прослідковувався, кожна копійка тобою протрачена прослідковувалася. Це недопустимо. Але коли ти виходиш у владу, запам'ятай, для тебе момент приватності закінчився. Твої батьки більше не є приватними особами. Якщо ти їх десь переховуєш, ти можеш не казати, де, але ти маєш сказати, за які гроші вони там перебувають. Чи це приймаюча сторона взялася оплатити, чи ти вкрав гроші з бюджету. Тоді поясни, тоді які виділення були, якими основами тощо. Тому проблема в цьому. А чи було саме такий факт, як ви описуєте? Знаєте, в мене є сумнів. Ідемо далі. Вітання, спільното. Подяка автору за працю. Дякую вам. Пане Тарасе, проясніть, будь ласка, ситуацію стосовно громадянства Давида Арахамії. У Вікіпедії нічого такого я не знайшов. А от журналісти опублікували інформацію, що громадянин Грузії Арахамія отримав український паспорт в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році кандидат під номером чотири від СУГ проходить Верховну Раду. Наскільки я розумію, щоб балотуватися на виборах до Верховної Ради, потрібно бути громадянином України і прожити п'ять років в країні. Хто допустив цього нелегала до виборів? Дякую за відповідь. Значить, Давайте так. Що стосується громадянства, я бачив сам тільки розслідування журналістів, а я маю підстави їм вірити. Вони знаходили документи, вони знаходили реєстри. Треба буде ще подивитися. Я зараз просто Фейсбуку не маю, мені його знищили. Там Андрій Дзиндзя завжди видає такі матеріали, і він вміє з реєстрами працювати. Я ще, може, в нього колись проконсультуюся. Там, мені здається, що є підстава вірити, що Арахамія дійсно отримав український паспорт в п'ятнадцятому році, хоча жив в Україні з початку дев'яностих, але, очевидно, йому не дуже розходилося про український паспорт. Він народився в Сочі, в Російській Федерації, і, напевне, там було якесь російське громадянство, чи яке, я не знаю. Мабуть, йому воно було вигідніше. З п'ятнадцятого року виявилося вигіднішим українське. Ще раз кажу, я не говорю про доведений факт. Я говорю про факт, який стверджують цілий ряд журналістів-розслідувачів. А дальше, а дальше почалася ось ця, оця брутальна маніпуляція. Тому що насправді в законі виписано недостатньо чітко, але закон взагалі-то пишеться для мудрих людей, але в країнах, в яких можуть обирати, ну такого як Зеленський, обрати президентом, скажімо, Баканов може ставати головою ес бе у чи щось подібні речі, закон треба писати як правила дорожнього руху. Знаєте, кажуть, хороші правила дорожнього руху мають бути написані для ідіотів, для тупих, най, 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 найдурніших, щоби там, ну, не можна було знайти якоїсь неоднозначності. І от вишукали. Я так розумію, коли подавався е, список, на той момент Зеленський вже був е, президентом, відбувся пресинг, залякування членів Центральної виборчої комісії. Це те, що я чув, знову, я не маю тут доказів. Але був певний пресинг на певну групу, яка на це звернула увагу, що, мовляв, ми вам даємо виправдання, от є вам варіант. Він то громадянин України, громадянин України. Він живе в Україні більше п'яти років, живе в Україні більше п'яти років, то які претензії? Два пункти виконуються. Те, що для мудрих людей ці два пункти взаємозв'язані, як громадянин України живе в Україні більше п'яти років, а він живе більше п'яти років, жив, не жив, хто там його знає, але громадянином став пізніше. От оці маніпуляції у випадку пресингу, а ви згадайте, як затероризували всі установи, всі інституції після обрання Зеленського президентом. І Це Ве Ка закрило на це очі. Ті, хто хтось там пробували щось шуміти, ну їх попередили, залякали. Ми ж вас зараз знімемо всіх і так розженемо. І розігнали, до речі. Можливо, помсту за те, що ставили багато питань. І вони це пропустили. Оце моє бачення цієї проблеми. Чи воно було точно так, чи не точно так, але ми бачимо, ну допустили фактично мафію. Арахамія поводиться як мафія. Але, до речі, теж маленький нюанс щодо Арахамії. От мені згадують, так він же був в волонтерському десанті тоді, е, в п'ятнадцятому десь там році.
ще там. Слухайте, там багато хто були. Там попали навіть такі, як Безугла. Правда, з неї було користі нуль цілих нуль десятих, татко, кажуть, прилаштував, щоб їм зроб-, їй зробити якусь майбутню кар'єру. Тому це не є великим показником. Показник робота тоді і показник, як людина помінялася. Якщо ти тоді був в волонтерському десанті, а зараз ти наживаєшся на армії, а зараз ти займаєшся відвертим мародерством, ну це вирок тій політичній силі, до якої ти належиш, тій владі, яка це зробила можливим, і тобі особисто. Значить, ти не виправдав сподівання як громадянин України. От і все. Ще раз кажу, в цій ситуації, на жаль, двозначна, не настільки чітка норма закону, і її треба буде колись виправляти, щоб всякі арахамії не могли цим користатися. Хоча, повірте мені, тоді завжди знайдеться якийсь прокурор, який прибіжить залякувати там членів Це Ве Ка і казати, ви цього маєте не побачити, не помітити, або просто внесуть фальсифіковані документи. І таке може бути. Наступне питання про оточення президента, зокрема про Єрмака. Хто кого призначає указом на посаду? Президент призначає. Тоді чи не є демонізація Єрмака та йому подібних, гіпер-, гіперболізація їхнього впливу на президента, Верховну Раду, Міністерство оборони, Генштаб і на політичні процеси в Україні, які ще лишилися, способом перекласти відповідальність із Зеленського на інших? Навіщо? Яка різниця, що і де сказав і зробив хтось із оточення? Вони, воно призначене, значить, воно висловлює волю керівника. Якщо ні, як у випадку із послом в Великобританії, то його звільняють з посади. Давайте так. Ви загалом праві, просто єдине що. Є тут роздвоєння моментів. Дії Володимира Зеленського можуть підпадати під кваліфікацію не зовсім стопроцентно формальну, але делегування своїх повноважень неуповноваженим особам, особливо в випадку, коли це стосується державної таємниці і прямих конституційних обов'язків. Тому цей факт робить його відповідальним злочинцем. Всі злочинні рішення, які протягує там Єрмак чи Татаров чи хтось інший, вводяться в дію документами, які особисто підписує Зеленський. І за це він буде нести юридичну відповідальність. Тут, тут особливо в умовах війни, на довічне тягне. Але є нюанси, де юридичну відповідальність перекласти на Зеленського буде трудно. Там, де працює телефонне право, там, де Татаров дзвонить в суди і віддає накази. Ми розуміємо, що за цим стоїть інтерес Зеленського. Там, де Шурма наказує податківцям, там, фіскалам, Міністерству фінансів виплатити його братчику триста двадцять мільйонів за те, що він забезпечує електроенергію окупантів. От такі речі. Там нема підтвердження указом президента. Нелегітимні особи вчиняють злочини. І коли дійде до судових процесів, у нас не виникне можливості створити прецедент, щоб хтось за це відповів, якщо ми зробимо тільки один момент. За все відповідає Зеленський, за все відповідає вся зграя. Давайте згадаємо, що ми говоримо про Росію.
Путін один виноват, як каже Арестович, ні, винуваті всі. І у нас Зеленський стопроцентна відповідальність. Ті, кого він попризначав, хто є нелегітимними керівниками, ну, чи нелегітимно працюють, нелегітимні віддають накази, вони теж відповідальні. Ті, хто це обрав, теж відповідальні, тільки там юридичної відповідальності не буде, там буде відповідальність моральна. Ті, хто зараз, коли відбуваються ті всі дикі події, сімдесят три відсотки кажуть, а ми їм довіряємо, все прекрасно, у нас повна довіра, все-все-все, хорошо, bye-bye. Теж відповідальні, теж морально, на їхніх руках кров українців. От, власне, все. А коли ми вертаємося до юридичної відповідальності, є два способи відповідальності. Незаконне самоусунення від ухвалення рішень і надання їх тим, кому не можна надавати, і відповідальність за те, що вони роблять, і пряма відповідальність тих, хто роблять. У нас карна відповідальність розділяє на кілька категорій відповідача. Це є виконавець, організатор, замовник і натхненник. І всі вони мають бути віддзеркалені. Тому я якраз тут не згоджуюся, на мій погляд, потрібно згадувати і одне, і друге. Просто кожен раз згадуючи, в чомусь демонізуючи, не демонізуючи там Єрмака, згадувати, що за це несе відповідальність Зеленський, але не згадувати про Єрмака і тихенько залишити його в тіні точно не потрібно. Наступне, знаєте, людина задає питання тут російською, пише, Вітаю, пане Тарасе, я перекладатиму вже відразу. Пробачте за російську, надіюсь, це не стане причиною ігнорування питання. Я живу все життя майже в Є С, хоча номінально володію паспортом з куркою двоголовою. Підтримую вас, все те, що ви пишете, здається найбільш логічним і внутрішньо непротиворечивим, каже чоловік. Тепер питання. До останніх днів я у всіх пабліках писав свободу Червінському, а вчора побачив вкид, що нібито Червінський вів справу васильківських терористів при Януковичі і на його совісті службові зловживання. Дуже хочу, щоб ви щось сказали, що це неправда. Будь ласка, прокоментуйте, слава Україні. Цей чоловік ще й до мене виходив у е, чат під час е, одної з прем'єр і нагадував, що дуже хоче отримати відповідь. Я дійсно з задоволенням вам відповім. Я трошки знаю цю історію з середини, тому що історія з так званим васильківським терористом – це дійсно була фальсифікація карних справ щодо людей, які, напевне, були не дуже законослухняні, і потім вони себе показали, зокрема, в війні проти Порошенка, як особливо ганебну поведінку, особливо. Там різні були, але деякі з них показали. Там і Білецький же ж проявлявся тоді в ті справи і все інше. Але сама справа, судячи з усього, була фальсифікована. Чому я її добре знаю? Тому що колись я ще був депутатом, до мене підійшов батько Ігора Мосійчука в Верховній Раді і попросив мене, чи не можу я просити робити клопотання про його звільнення на поруки. Я ознайомився з справою і сказав, стопроцентно зроблю. І я не один раз і виступав, і підтримав. І тому з того часу ми можемо дуже сперечатися з Мосійчуком, Але я з ним маю так, ну, чисто людсько, більш-менш нормальні стосунки, ми не сваримося, ми не виходимо в якийсь жорсткий конфлікт ніколи. От якийсь момент є, я не хочу собі примножувати ворогів, і тому на цьому ми десь затрималися. Але я знаю про цю справу добре. І я за нею стежу. І у мене просте маленьке питання. Чи міг Червінський якимось чином бути задіяний, коли він ще працював там в ес бе у е, на нижчих посадах? Наскільки я знаю, він готувався і відразу починав працювати саме в системі контррозвідки. І в межах Київської області, де він працював, він саме займався цими речима. Тому чи можливо, що в справі, де розглядалося про теракт, зовсім інше управління, коли їм треба було зробити якусь там масу, десь могло його залучати? Теоретично може бути й таке, я не знаю. Але точно справа, яку контролював особисто на той момент Янукович, якою займався особисто Хорошковський, і керівник слідчого відділу був там відповідальний особисто, контролював, точно не могла бути справою, яку би вів Червінський, як нам зараз розказують. Це пункт перший. Чи він десь в тій справі був? Ну, могли десь для масовки е, залучити тощо. А тепер нам раптом появляється Ігор Мосійчук і розказує: Червінський ламав долі, він це все сфальсифікував все. Хто Червінський? Ким він тоді був? Якимось рядовим офіцером ес бе у? Слухайте, ну, давайте не смішити. Іде кампанія, і в ній включилася ще одна людина, яка, на мій погляд, не є достовірним джерелом інформації. Я більше того, чув є повідомлення, що насправді Червінський був відмічений в іншій справі, коли в Київській області відбулися е, дії по корупції, серйозні розкрадання там певних природних ресурсів, в якій звинувачували Ігоря Мосійчука, ніби він там десь засвітився, і з того часу йде помста. Але просте пояснення для вас. Відповідь. Справа відбувалася ще за Януковича, ще десь в десятому році чи якому. Чому тоді, коли Ігор Мосійчук, всі інші назвали всіх винуватців, я досі пригадую прізвище судді, Бурба, інших, всіх назвали. Прізвище Червінського раптом почав озвучувати Ігор Мосійчук тільки в двадцять першому році, коли Червінський виступив проти Зеленського. От задайте собі питання, чому звинувачували всіх, крім нього, а тут раптом про нього раптом згадали. Його раптом зробили головним винуватцем. Ну, це такий, знаєте, ідеальний доказ того, що це є абсолютно фейкова історія. Потім, правда, Ігор Мосійчук пересварився уже з цією владою, тому що Корбана, його партнера, видворили з України, там вже помінялися настрої, ну, але по Червінському далі вже продовжується та лінія. Більше цитують його старі ті вигадки. Тому, на мій погляд, це є фейк або спотворення